Всім привіт! З вами Наталі Чекан, і я щиро рада вітати і бачити вас на своєму YouTube-каналі. За останній час я бачу, що додаються нові підписники, і, власне, це мене надихає продовжувати далі. І також я усвідомлюю, що настав той момент, коли мені вже слід розповісти про себе більш детально і познайомитись з вами ближче. Отже, сьогодні розповідь про себе, і цю розповідь я розділила на декілька етапів. Отже, почну з того, що у далекому дві тисячі п'ятому році я закінчила філософський факультет, отримала вищу освіту, вирішила вступати до аспірантури, продовжувати своє навчання. Філософський факультет, до речі, в місті Одеса, Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова. Далі я вступила до аспірантури, навчалась три роки, і я <laughs> отримала роботу. І насправді це була моя мрія – працювати викладачем, викладати філософію. І мені зробили таку пропозицію, декан мене запросив викладати філософію. Декан факультету, це Чайковський Олександр Владиславович, і насправді це було дуже цінно для мене. Я сьогодні в цьому відео буду називати деякі прізвища, імена, тому що ці люди дійсно достойні того, щоб їх обов'язково згадувати. Захистивши кандидатську дисертацію, я отримала диплом кандидата філософських наук. А власне, мій шлях на філософському факультеті в Одеському національному університеті був досить глибокий, досить довгий, досить складний насправді. І я щиро вдячна тим людям, яких я вважаю своїми вчителями. І насправді, трішки так озираючись назад, я дуже вдячна цим людям, своїм керівникам, своїм вчителям, як я їх вважаю, що вони зустрілися на моєму шляху, за їх безцінні, безцінні досвіди, які вони мені просто подарували. Філософська сфера <laughs> мене дуже і дуже м, тримає до сих пір. Я дуже ціную. Тримаю, маю на увазі, я це дуже і дуже ціную. Наступний етап розповіді про себе – це йога, це окрема дуже важлива сторінка мого життя, і вона залишається зараз. Я поглиблюю свої знання, до речі, і філософії також, і в практиці йоги теж я продовжую розвиватися. Іноді в приватному порядку я і викладаю йогу, але не так активно, як раніше. Більш детально зараз розповім. Одного разу я зі своєю близькою знайомою просто потрапила на заняття з йоги. Це був одеський такий майстер йоги, його звали Нанді, його ім'я, йогічне ім'я Нанді. Я потрапила на його перше заняття, Воно мені видалось дуже складним. Я взагалі майже витерпіла всю цю практику до кінця, і потім я не розуміла, як це так, наче тобі зі сторони здається, що це дуже-дуже легко утримувати своє тіло в якійсь конкретній формі, заданій позиції, але насправді це не так вже й легко. А потім в мене була дуже і дуже довга перерва. Я <laughs> не одразу ж знову поринула в йогу. Це сталося через декілька років, і це був просто фітнес-клуб в Одесі, де я знайомилась з різними викладачами йоги, з різними майстринями йоги, майстрами йоги. Мені було дуже цікаво. Я пам'ятаю своїх перших вчителів йоги, я теж їх назву. Катерина Похвальнова, до якої я дуже дов-, дуже довго ходила на заняття з практики. Також є така цікава особистість, як Олена Довгаль. А це теж вчитель йоги, до якої я дуже довго ходила, і її практики такі дуже-дуже сильні. Вона дуже світла особистість. Я тут не буду шкодувати свого часу на те, щоб називати імена, тому що я вважаю, що люди, які мають світло внутрішнього, заслуговують на те, щоб їх називати. Це дуже важливо і цінувати їх працю, їх світло, яке вони дають, яким вони діляться. Я йшла від легкого до більш складного. Практикувала з дуже і у дуже-дуже багатьох вчителів і майстрів з йоги і в Одесі, і в Києві. В певний момент я якось внутрішньо усвідомила, наче відчуваю таку силу до того, що я хочу сама практикувати з людьми йогу. Я просто про це подумала, і все, що я думала, так би мовити, досить невимушено, природньо, по-справжньому, воно потім все і здійснювалось. Так, мабуть, це працює. Як відбувалось все далі? Коли я ще писала текст дисертації, дуже багато часу проводила просто за комп'ютером або у бібліотеках. Про бібліотеки це, до речі, окрема, дуже цікава така естетична історія. Власне, коли я займалась написанням тексту, мені було потрібно щось, що мало б наповнювати. І саме цим послугувала практика йоги. Далі я стала йогу викладати. Спочатку це було не так активно, потім в мене з'явились групи, я працювала у студіях міста Одеси, проводила приватні практики. Тобто це був такий дуже цікавий, різноманітний шлях формування мене як особистості також, але вже в викладанні практики йоги. Також додам, що тут дуже важливо, що ти як особистість формуєшся і дисциплінуєш себе також, тому що це Дуже важливо тримати себе у певній формі, дуже важливо вміти працювати з аудиторією. Власне, протягом всього мого життя, вже на цей момент, зараз мені сорок років, я завжди працювала з людьми. До речі, щодо практики йоги, я проводила дуже і дуже багато практик йоги благодійних. Тобто це були абсолютно такі безкоштовні практики, або це були практики free donation, так би мовити. А в мене тоді насправді палала така велика жага до практики йоги з людьми, і на певний момент в мене була така мета популяризувати йогу в місті, і щоб практика йоги була доступна багатьом людям, навіть тим людям, які не можуть знайти для себе можливості піти, наприклад, в студію і там нею займатися. Я відчувала в собі таку силу і бажання, величезне бажання знайомити людей з практикою йоги. І потім настав у моєму житті новий, теж дуже важливий, безмежно цінний етап в моєму житті. Я стала матусею. І, звичайно, материнство, воно дуже змінило моє життя і мене як особистість. І таким чином я розділила розповідь про себе на три етапи. Це філософський шлях, або, можна сказати, зростання на філософському шляху. Далі це практика і викладання йоги і материнство. Можна сказати, що це мої три точки опори. Далі я хочу поділитися з вами своїми думками про свій канал, про його розвиток, про свій філософський розвиток і про те, які в мене взагалі плани стосовно мого YouTube каналу. Як ви розумієте, розповідь не така вже й стисла виходить, але я не шкодуватиму свій час, тому що хочу більш-менш так широко розповісти про себе, щоб ви розуміли далі, ті, хто продовжуватиме дивитись мої відео, розуміли мене як особистість. Тому що це дуже для мене важливо. Якщо ви залишатиметесь зі мною на цьому каналі, я буду вам за це дуже вдячна. Якщо ви вирішите піти з цього каналу, я теж вам буду дуже вдячна. Чому? Тому що цей канал – це моя творча самореалізація. І це такий а, плейс вільного мислення. Продовжуючи далі мою таку нестислу розповідь про себе, я торкнуся ще теми психоаналізу, він також в моєму житті присутній. В контексті розповіді про психоаналіз я скажу не так багато, як з попередніх етапів про своє життя. Я скажу лише те, що я отримую певну освіту з психоаналізу, я вже маю освіту з психоаналізу і продовжую себе в цьому напрямку Ну, не хочу сказати удосконалювати, але продовжую поглиблювати свої знання, тому що психоаналіз з усіх напрямків і методологій психології мені дуже і дуже цікавий дійсно, і я вважаю, що це дійсно дієвий метод. Психоаналіз в моєму житті теж відіграє важливу роль. Маючи зараз досвід з різних багатьох практик у самопізнанні, я розумію, що однією, а мабуть навіть найсильнішою практикою є філософія. Тому що жодна церемонія аяуаски, наприклад, не дасть вам тих інсайтів, тих усвідомлень і тих розумінь, які дасть вам вірно прочитана і правильно зрозуміла книга, текст, першоджерело з філософії. Можете зі мною сперечатися, можете не сперечатися, але насправді все починається з філософії. І філософія дає е, життя думці. Філософія – це просто свобода думки. Для мене зараз дуже органічним є моє повернення до філософії, мої попередні відео присвячені філософії, але вони такі, знаєте, це перші мої проби. Я вас запрошую до того, щоб ви а, торкалися філософії через а, те, що я на своєму каналі вам пропоную як певні такі важливі аспекти людського буття. Попередні мої відео, вони такі досить обережні, досить а, спокійні, я би так їх навіть назвала. І далі я продовжуватиму розвиватись як філософ. Всі мої попередні відео на цьому каналі, попередні я маю на увазі ті, які я знімала ще колись давно, вони зараз мною так трішки, ну не те щоб розкритиковані, я дивлюсь на них так, як матуся на свою дитину, ну щось я там творила, якісь це були теж якісь такі проби себе. Це була моя спроба самопізнання у такому YouTube форматі. А зараз в мене поклик, поклик моєї душі спрямований до поглиблення своїх знань, своїх вмінь, своїх можливостей саме у філософії. Поясню чому. Я впевнена, я переконана в тому, що за філософією майбутнє. Чому? Тому що саме філософія допомагає складно мислити. Ну, вона навіть не допомагає, вона навчає складно мислити. І в сьогоднішньому світі, такому, знаєте, де нам підказують, як вчиняти у тій чи іншій ситуації, нам навіть пропонують інструкцію до дій, підказують, як думати, як ставитись до будь-чого, до будь-кого.
Ми не можемо відмовитись від філософського світобачення, тому що в іншому випадку, якщо ми відмовимось і заперечимо собі такий особистісний розвиток, закриємо його, то ми перестанемо насправді розвиватись, тому що коло замикається не лише у тому, що ти йдеш від філософії і з нею знову зустрічаєшся, так як в моєму випадку, в моєму житті, наприклад, да? А коло замикається на тому, що а, ти а, просто зустрінешся з тим, що тобою будуть керувати вже дуже і дуже видимо. Зараз я висловлююсь, так би мовити, більш поверхнево, більш метафорично, якщо хочете, але надалі я, звичайно, переходитиму до більш детальних прикладів з філософії, я переходитиму до більш спеціалізованих конкретних тем, які в мені живуть зараз, які я вважаю дуже потрібними для розгляду, для осмислення, для аналізу і для запрошення вас, щоб ви про це принаймні замислились. Впевнена, що деякі з вас, шановні мої підписники, помітили і спостерігають такий процес виходу філософії за межі академізму, за межі університетських стін. Зараз у суспільстві відбувається такий поширений і глибокий запит на філософський розгляд тих чи інших проблем. Насправді суспільство зіткнулося знову з тим, що просто так нічого не вирішується. Актуальними стають такі питання, такі проблеми, які слід глибоко осмислити. І без філософії це не відбудеться. Відчуваю, що вже час завершувати, підводити підсумки. І хочу зазначити, що зустріч з філософією, вона неминуча, і вона не завжди може бути приємною. Чому? Тому що іноді ми можемо зустрітися з нашими особистими прощаннями, з ілюзіями. А це найболючіше, що може бути як в особистому житті, так і в житті соціальному, і взагалі. Нам іноді не хочеться просто знімати якісь такі окуляри, у світлі яких ми просто відчуваємо себе у безпеці, ми відчуваємо себе як у матусі на руках. Але час зростання, він зараз просто кличе дуже гучно, і це зростання може статися в тому числі і завдяки філософії.
І зростання під супроводом філософії, воно буде складним, але дуже якісним і ефективним. Отже, шановні мої підписники, наостанок лише хочу додати, що філософія супроводжуватиме нас зараз протягом всього нашого життя, тому що це і є розвиток нашої думки, це і є наша воля до того, щоб ми розвивались. Тому ця сфера знань найбільш глибока, ніж усі інші, тому що вона, так би мовити, народжує усі інші науки, усі інші сфери знань. Сьогодні я трішки приділила увагу певним деталям зі свого особистого життя. Далі буде, так би мовити, я продовжуватиму розповідати і про себе, і про ті відкриття, які мене супроводжують протягом мого життя, мого зростання. Ну а на сьогодні все. Я ставлю крапку лише у цьому відео і кажу вам до побачення, до наступних відео. Бажаю вам гарного настрою. Будь ласка, бережіть себе і не зачиняйте свого серця від філософії. З вами була Наталі Чекан. Всім до побачення!